Вода шумить, вода гуля. На березі рибалка молоденький. На поплавець глядить і примовля: ловіться, рибочки великі й маленькі, ловіться, рибочки великі і маленькі. Що рибка смик, то серце тьох. Серденько щось рибалоці віщує, чи то тугу, чи то переполох, чи то коханнячко. Не зна він, а сумує. Сумує він, аж ось реве, аж ось гуде, і хвиля утікає, аж гульк з води дівчинонька пливе, і косу зчісує, і брівками моргає. <laughs> Вона ж морга, вона й співа. Гей-гей, не нать рибалко, <laughs> молоденьке. На зрадний гак ні щуки, ні лина, на що ти нівечиш мій рід і плід любенький? <laughs> Якби ж ти знав, як рибалкам у морі жить із рибками гарненько, ти би сам пірнув на дно клинам і парубоцькиє отдав би нам серденько. <laughs> І парубоцькиє отдав би нам серденько. Ти ж бачиш сам, не скажеш ні, як сонечко і місяць червоненький хлюпощиться у нас в воді на дні, і з води на світ виходять веселенькі. <laughs> Ти ж бачиш сам, як в темну ніч блищать у нас зіроньки над водою. Ходи ж до нас, покинь ту утку пріч, зо мною будеш жить, як брат живе з сестрою. <laughs> Зо мною будеш жить, як брат живе з сестрою. Зирни сюди. Чи се ж вода, се дзеркало? Глянь на свою уроду. Ой, я не з тим прийшла сюди, щоб намовлять з води на парубка незгоду. Ой, я не з тим прийшла сюди, щоб намовлять з води на парубка незгоду.
Не з тим прийшла сюди.
Вода шумить, вода гуде, і ніженьки по кісточки займає. Рибалка встав, рибалка йде, то спиниться, то вп'ять все глибшенько пірнає. Вона ж морга, вона і співа. Гульк риснули на синім морі скалки. Рибалка хлюп, за ним шубовсть. Вона і більш ніде не бачили рибалки.